Квантова археологія Всесвіту. Розглянемо Великий вибух не як початок часу, простору і матерії, після якого утворився наш Всесвіт, а як незвичайний фазовий перехід від одного стану простору часу до іншого, від минулого Всесвіту до нашого. Тоді квантово-пінна структура простору часу могла б зберегти відбитки попередніх циклів існування інших всесвітів з, можливо, іншими фізичними законами. Так археологи вивчають шари ґрунту в пошуку забутих людських цивілізацій, а тепер сучасні космологи і астрофізики вишукують зниклі всесвіти в масштабі мультивсесвіту. Теорія передбачає, що вакуум має голографічну пам'ять. Підтвердити це можуть аномалії в космічному мікрохвильовому фоні, як от темний потік або холодна пляма. Вони можуть бути слідами інших всесвітів, які залишилися від попередніх циклів. Можливо знайти інші незвичні патерни у розподілі космічного мікрохвильового фону, які залишились від взаємодій з іншими всесвітами у мультивсесвіті. Дані про мікрохвильовий фон можна отримати з телескопів Планк та майбутнього LiteBIRD. Як ще можна дослідити всесвіти, які існували до нашого Всесвіту? Якщо уважно вивчити розподіл галактик у просторі і визначити космічні ієрогліфи, тобто патерни у їх розподілі, вони можуть мати фрактальну структуру. Аномалії у великомасштабній структурі Всесвіту, які не пояснюються стандартною космологією, допоможе відшукати штучний інтелект. Інший спосіб – дослідження властивостей елементарних частинок аксіонів, які, як стверджує теорія, є складовими темної матерії. Вони можуть бути своєрідними квантовими тінями попередніх всесвітів. Детектори A D M X в С Ш А та KoolTask в Кореї намагаються зареєструвати ці елементарні частинки. Вивчення властивостей зірок Планка. Це надзвичайно екзотичний астрофізичний об'єкт, який, як стверджує теорія, міститься всередині горизонту подій чорних дір і заважає їм колапсувати в математичну точку, в сингулярність. А це не має фізичного сенсу. Природа не любить сингулярностей. Вважається, що надмасивні чорні діри, маса яких складає мільйони і мільярди мас Сонця, могли зберегтись з часів минулих всесвітів. Тому дослідження таких об'єктів, зокрема їх випромінювання Хокінга, також може надати інформацію про минулі всесвіти. Низькочастотні гравітаційні хвилі, які залишилися від зникнення минулих всесвітів, можна буде зареєструвати космічним лазер-інтерферометр Space Antenna, який, як очікується, запрацює з дві тисячі тридцятого року.
Розвиток квантових обчислень, можливо, допоможе створити моделі всесвітів з альтернативними фізичними законами і навіть з більшою кількістю вимірів. Тоді можна буде визначити, які сліди вони можуть залишити в нашій реальності. Це можуть бути, до прикладу, об'єкти, які в обмеженому просторі містять фізичні закони інших світів, або квантові червоточини, які можуть бути аналогами синапсів і поєднувати різні всесвіти у єдиний мультивсесвіт. Відповівши на питання, чому закони нашого Всесвіту є такими, якими вони є, можна дізнатися про фізичні закони ранніх всесвітів, які існували до нашого Всесвіту. Так космологія і астрофізика стають археологією вічності. Кожен великий вибух є черговою сторінкою в щоденнику мультивсесвіту. Людина – єдиний вид істот, здатний відновити історію до Великого вибуху.